Чемпіонат України з плавання серед ветеранів Афганістану. Ця спортивна першість відбулася у Івано-Франківську. У швидкісних запливах змагалися понад 150 ветеранів афганської війни з усіх регіонів України. Як стверджують організатори турніру, це найбільша кількість його учасників за останні роки. Плавці змагалися в естафетах, а також запливах на короткі і довгі дистанції. Також ветерани-афганці продемонстрували майстерність на дистанціях комплексне плавання, батерфляй і брас.
Сезон 2013 року передбачає участь ветеранів збірної команди України у міжнародних змаганнях. Тому кожен старт для цих людей є надзвичайно важливим, і кожен з учасників буде намагатися потрапити до складу збірної команди України серед ветеранів.
Доброю традицією проведення чемпіонату стало встановлення світових та вітчизняних рекордів серед учасників. Відтак, іноді фізичній силі та витривалості плавців можуть позаздрити навіть молоді спортсмени.
2 роки назад в цьому басейні вже був встановлений рекорд світу, який встановлювали разом з олімпійським чемпіоном Фесенком Сергієм Леонідовичем. І цього року ми плануємо встановити два рекорди, якщо вийде.
У рамках цьогорічного чемпіонату рекорд України в комплексному плаванні 4 етапи по 50 метрів встановив олімпійський чемпіон Сергій Фесенко. Призерів та учасників змагань нагородили медалями, грамотами та подарунками. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.